Яка є вірогідність того, що він тобі напише чи подзвонить найближчим часом? Поки я тасую колоду, підписуйся, залишай лайк, залишай коментар, а за власним розкладом ситуації і так далі, тому подібне, звертайся вже особисто. Цей розклад може імпонувати не всім, але актуальний на момент перегляду. Ну що ж, загадуй свою людину, да? Дівчинко, дівчинко, жіночко, неважливо, всі ми з вами дівчата, да? Хлопці, для вас буде <laughs> іншим разом, тож підписуйтесь, обов'язково щось буде. Ну що, чи напише, подзвонить він тобі найближчим часом? Він в якихось певних зараз розстроєних чувствах, він в певній такій дуальності, я би навіть так сказала, зважує всі за і проти, розстроєний, да, і, як то кажуть, чекає манну небесну, що ти сама до нього проявишся, до речі. Він там думає, що в будь-якому випадку, коли він нарешті наважиться до тебе проявитися, що ти там чуть ли сльозами його не будеш затаплювати, що типу нарешті ти проявився. Що це тобі принесе, до речі? Принесе от на ваших емоціях, ребятки, от тільки не спішіть поперед батька в пекло, як то кажуть, можете ще й посваритися, да? Може ще бути якесь вияснення отношень, типу, чого ти не приїжджаєш, що це відбувається взагалі і так далі, тому подібне. Тобто тут, ребятки, емоції треба немножечко притормозити. Результат проявлення, скажімо так, примирення однозначно буде, він все-таки, як то кажуть, трішки свою корону призніме, і, відповідно, ви вже далі будете по-новому якось намагатися спілкуватися, але знову ж таки дивися, тому що в нього може виникнути ревнощі або може бути прихована агресія, що знову ж таки призведе до підвищеного состояння. Ви, скажімо так, щоб не взялося воно взагалі до паузи знову ваша комунікація. Давай тобі рекомендацію все-таки, щоб воно все-таки схилялося до позитиву тобі. Змінюй абсолютно формат вашого спілкування. Емоції, на жаль, будуть тобі не во благо, як і його, але все-таки підлаштуй старий мотив спілкування, можеш трішечки змінити для того, щоб переродити ваші стосунки в більш щось найкраще. Да? Зміни тактику, зміни світогляд взагалі на бачення того, які відносини у вас відбуваються, що ладні ви для цього внести певні якісь зміни, також його повідом про це, не забувай також. Тож, приймай во благо.